Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Я Ксенія. І сьогодні ми з вами будемо в'язати ось такий дивовижний, теплий, структурний, красивий візерунок з перекинутими петлями. В'яжеться дуже просто, підходить під будь-який светр, джемпер, кардиган, жилет, все що завгодно. Красивий шарф, красива шапка. Можна використовувати будь-яку пряжу, теплу, товсту, пухку. Дуже красиво виглядає на будь-яких нитках. Для в'язання нам треба набрати петлі, які будуть кратні 8, плюс 5 петель для симетрії і плюс 2 кромкові. Перший ряд нашого рапорту 5 лицьових петель, 3 виворотні. Це наш рапорт. 5 повітряних, <laughs> 5 лицьових, пробачте, 3 виворотні. 5 лицьових кромкова. Наступний ряд. Пров'язуємо 4 виворотні петлі, а п'яту виворотню пров'язуємо виворотньою, але з двома завитками. Ось так. 3 лицьових петлі. Повторюємо 4 виворотні петлі і виворотня з двома навитками. Ось так подвійна петля виходить. 3 лицьові, з двома навитками.
4 петлі і одна з двома навитками. Так, кромкова. Наступний ряд. Перша петля, та, що була у нас з двома навитками, спускаємо навиток і залишаємо перед роботою. Пров'язуємо 4 лицеві петлі, піднімаємо довгу петлю і пров'язуємо. Ось так. Три виворотні. Витягуємо нашу довгу петлю, залишаємо перед роботою, пров'язуємо 4 лицеві петлі, піднімаємо нашу довгу петлю і пров'язуємо. Ось так. Знімаємо довгу петлю, пров'язуємо. Так, обережно. Кромкова петля. І тепер ці два рядки нам треба повторити ще два рази. Одна, дві, три, чотири. Петля з двома навитками і так далі. Після того, як в лицьовому рядку ми зробили третє перекидування петель, тобто ось такі три перекинуті петлі у нас, зворотній ряд ми пров'язуємо просто за малюнком, без подвійних петель. Просто за малюночком. Виворотні виворотніми, лицьові лицьовими.
І далі в лицьовому рядку ми зміщуємо наш візерунок так, щоб він у нас був в шаховому порядку. Для цього тепер ось ці три виворотні петлі у нас будуть всередині нашого рапорту з перекинутими петлями. Зміщуємо наш малюнок. Для цього пров'язуємо одну петлю лицьовою, середні три нашого попереднього малюнку з витягнутих петель будуть 3 виворотні, далі 5 лицьових петель, 3 виворотні, 5 лицьових петель, 3 виворотні. І закінчуємо ряд 4 виворотніми петлями. Далі лицьові петлі у виворотньому рядку в'яжемо лицьовими, а виворотні пров'язуємо 4 виворотні і з останньої п'ятої пров'язуємо з двома навитками. І далі повторюємо наш малюнок, тільки тепер він у нас буде зміщений. Далі одна лицьова, 3 виворотні, Скидуємо нашу довгу петлю перед роботою, підхватуємо, далі в'яжемо за малюнком. Знімаємо довгу петлю перед роботою, 4 лицеві петлі і в'яжемо так 3 рядки, 3 лицьових рядки. Ось так. Ось так виглядають три рядки з перекинутими петлями в шаховому порядку. І коли ми зробили в лицьовому ряду 3 рази перекиди, виворотній ряд в'яжемо просто за малюнком. І далі повторюємо наш візерунок, починаючи з першого рядку першого рапорту. Ось таким чином отримуємо такий чудовий, красивучий візерунок. В'яжіть з задоволенням, всім легких петельок. Побачимось!